Всім привіт, друзі! В кадрі Triple Power D п'ятдесят три, батарейка низьковольтна для інверторів Solax. Для низьковольтних інверторів Solax. Ось вони виглядають так. Абсолютно тиша, работає чудово інвертор. Такі ось характеристики по М П П Т і вольтамперним характеристикам. Подивіться, будь ласка. Кому потрібно, поставте на паузу. В чому е, саме вигода купувати оригінальні батарейки? Ось купив клієнт, наприклад, одну батарейку, да, і інвертор на шість кіловат. Потім хоче додати ємність. Це робиться буквально за п'ятнадцять секунд. Це все діло під'єднали дроти, запустили, і вже ємність у вас збільшення в два рази. На саморобних батареях того ви не зробите за хвилину або за п'ятнадцять секунд, як тут. Да? Там потрібно ту батарейку саморобну всю викинути, зібрати повністю нову. Ось в тому дуже велика, е, якби, геморой, да, великий з саморобними батарейками. А ось хто вибирає оригінальні батарейки, той отримує такі ось вигоди, як швидке збільшення ємності та гарантія десять років. Гарантія десять років, вибачте мене, це достатньо козирно. Заходимо в About, дивимось на B M S Detail і бачимо такі деталі, як версія прошивки і серійні номера. Мастер, слейв. І так пішло. Можна набирати слейвів сюди, да, і збільшувати ємність. І все це дуже легко і швидко. Ціна дуже приємна на ці батарейки. Ось нема ніякого сенсу збирати якісь саморобні батарейки непонятні. Ось інформація про батареєчку. Пожалуйста, онлайн два, дві батарейки онлайн. Ось зараз вечір, сонця немає. Йде відбор двісті сорок ватт на споживання. Ну, ми живемо off-grid, повністю без мережі, тому нас мережа не цікавить. І тарифи теж. Ось з ємністю на десять кіловат ніч можна більш-менш пережити, а вдень повністю все компенсується від сонця. Тобто, що обладнання Solax — це обладнання, яке дає дуже велику зручність в користуванні. Ось встановили такий набір, да, інвертор плюс батарейку. Потрібно збільшити ємність, будь ласка. Клац-клац, під'єднали дроти. Все дуже легко.
Все оригінальне, не потрібно <clears throat> шукати нічого. Тобто, якщо ви купуєте Solax, то, то все оригінальне. Даталогер оригінальний, інвертор оригінальний, десять лет гарантії, батарейки десять лет гарантії. Що ще е, потрібно мутити, не розумію. Тобто люди щось вишукують, а ось я хочу зібрати, я зразу припиняю розмову про ті зібрання тих батарейок, бо нема жодного сенсу. А ви кажіть свої думки в коментарях під відео, чи є сенс взагалі в якихось стрьомних батарейках, якщо є оригінальні з десятилітньою гарантією. Все, всім гарного настрою і мирного неба. До наступних відео. Пока-пока.